Всім привіт, мене звати Владислав. Сьогодні ми почнемо комплекс навчальних програм про Windows і як ним користуватися. Сьогодні основним поняттям, яке ми розглянемо, це такі поняття як мишка, ярлики і робочий стіл. Отже, мишка. Мишка – це стрілка, яку ви бачите перед собою перед екраном. Ось вона бігає вліво-вправо. Клацнувши лівою клавішею миші, ми можемо виділяти ось ці значки, які є у нас перед екраном. Ці значки називаються піктограми або ярлики. Коли ми клацаємо двічі лівою клавішею миші, ми ці ярлики відкриваємо. Або двічі клацнувши, можемо запустити якусь програму. Основними ярликами на робочому столі є мій комп'ютер, мої документи і корзина. Права клавіша миші допомагає побачити властивості будь-яких ярликів і будь-яких файлів. Наприклад, мій комп'ютер, права кнопка. Ми бачимо, можна удалити, перейменувати і властивості папки. Візьмемо властивості. Ми бачимо, що у нас тут Windows XP Standard Edition, версія така, комп'ютер Intel Pentium Dual, оперативна пам'ять 2000. Окей. Робочий стіл. Робочий стіл – це вся ця робоча область, яку ви бачите перед собою. На ній розміщені ось ці всі ярлики, і робочий стіл має свої властивості. Давайте розглянемо їх. Отже, щоб побачити властивості робочого стола, класнемо правою клавішою миші, свойства. Перший підзаголовок теми. Теми. Ось тут ми можемо вибирати різні теми, які нам сподобаються. Наприклад, виберемо цю тему. Як ми бачимо, коли ми виберемо тему, поміняється наше обрамлення. Зараз воно ось таке, а буде ось таке. Нажимаємо ОК. Ось бачите, помінялася заставка робочого стола, права кнопка властивості і помінялося власне саме обрамлення. Новий підзаголовок робочий стіл. На цьому підзаголовку ми можемо поміняти будь-яку іншу фотографію або заставку. Ось, наприклад, на ось таку. Окей. Помінялося, бачите. Ось. Крім того, ми можемо поміняти на фотографію, яку самі собі виберемо. Наприклад, ось таку. Її можемо вибрати із цього каталогу.
Натискаємо ОК або Застосувати. Новий підзаголовок «Заставка». На заставку ми використовуємо тоді, коли ми довго не користуємося комп'ютером, зазвичай бачимо 10 хвилин, на комп'ютері появляється певна заставка або якийсь малюнок, наприклад, ось такий. Ось тут ми можемо поглянути, як воно буде виглядати. Ось так. Тут ми бачимо є різні списки таких малюнків. Ось такий буде вигляд. Ну і підзаголовок оформлення. Тут ми можемо, крім тої теми, що ми вибрали, задати свій розмір обрамлення, свій колір, свій шифр, тому подібне. Параметри. В параметрах ми можемо вибрати розширення нашого монітору. Ось, наприклад, в мене ось такі параметри. Якщо я зміню їх на більше, нажимаю ОК. Ми бачимо, у мене піктограми помінялися, вони зробилися менше. Якщо я нажму ОК, значить вони такими залишаться. Ми нажмемо НЕТ. Мене влаштовує те розширення, яке наразі є. Ось це основні властивості робочого стола. Владислав спеціально для yuna.at.ua, з юнашкова з любов'ю.